Вже я тоді розумів, що поєдналася і історія, і сучасність. Ось, і, звичайно, я дивився зовсім іншими очима. Це молодої людини, ну, всього-навсього тоді було дев'ятнадцять років. От, і півтора року прослужив. Ну, <laughs> дуже різні. Якщо я вже сьогодні казав, задавав там один хлопець, на зустріч, у нас була зустріч в п'ятій школі, то він що дала, то армія, ну, в фізичному плані дала багато, тому що я справді зміцнів, я був тоді такий худющий, став міцніший, я всякі, значить, на турніку робив вправи, і багато. А от в моральному плані, звичайно, можливо, краще, якби того періоду півтора року не було. Ну, але я, знаєте, все-таки радий, що це дало змогу побувати і прожити, прослужити півтора року в вашому славному Ужгороді.